Почну з того, що кожен забудовник має свій хармонограм. Це такий розклад, коли потрібно йому платити за певну виконану роботу. Тобто, якщо ви приходите до забудовника, який тільки починає будівництво, він дасть вам хармонограм, тобто розклад, коли платити йому за що. Але платите ви йому після того, як він виконав певну кількість робіт. Наприклад, він там збудував фундамент, почав будувати стіни, платиться двадцять п'ять відсотків, через певний період часу платиться ще двадцять п'ять відсотків. І так далі, так далі. Остання транша буде платитися, коли буде перенесення власності на вас же нерухомості, котра збудується. Важливий факт, забудовники дають нульову розстрочку. Тобто, якщо ви до нього приходите і нерухомість зараз коштує сто тисяч, помріємо сто тисяч злотих, так, то він вам її поділить на два роки і не візьме з вас ніякої плати за те, що він вам поділив її на два роки, бо ви купуєте за власні кошти. Але якщо ми будемо купувати все-таки за допомогою іпотеки, то іпотека вже візьме з вас відсотки за весь цей період часу, поки воно будується. Як це виглядає? Ви приходите у банк, просите іпотечний кредит на купівлю нерухомості, котра будується від забудовника. Так, і от забудовник просить двадцять п'ять відсотків від банку вже йому вплатити. І як тільки ці гроші отримає забудовник, ви одразу за них почнете платити. Тобто ви не почнете одразу платити за весь кредит, який вам видадуть в майбутньому, ви почнете платити щомісяця за ту суму грошей, яка вже видалася забудовнику, і буде поступово збільшуватись. Так? Тобто банк зробив двадцять п'ять відсотків переказ, потім зробив ще двадцять п'ять відсотків переказ, і ваша плата щомісячна буде збільшуватись. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, поки ви чекаєте, поки будується нерухомість з забудовником, то ви вже платите іпотеку за ту суму грошей, яку банк виплатив забудовнику. І ще одна важлива інформація – це нотаріальні кошти при купівлі у забудовника. Коли ми купуємо забудовника нерухомість, ми підписуємо декілька нотаріальних актів. Перший нотаріальний договір – це умова девелоперська. Це таке собі замовлення на будівництво. Ви, ви підписуєте договір між вами та забудовником, що він має вам побудувати. Бо ще фізично не існує квартира, так? Не можна описати, що вже він вам продає. А підписується замовлення на будівництво. І саме в умові девелоперській буде розписано, коли вам що платити, яке вам мають побудувати житло. Після того забудовник будує, і увага, я ще повернуся до цього, до умови девелоперської, ви платите за неї самі. Інколи буває таке, що забудовники діляться з вами напополам за оплату за цю умову девелоперську, але пам'ятайте, що оплата за умову девелоперську є. Потрібно у кожного забудовника питати, скільки ця оплата вам буде, тому що це може бути і тисяча злотих, а може бути шістсот злотих, а може бути три тисячі злотих. Це все залежить від, скажімо так, стандарту забудовника і від того, до якого нотаріуса він звернувся, і чи поділиться він з вами цими коштами, чи не поділиться він з вами цими коштами за підписання цієї умови девелоперської.
Після підписання умови девелоперської у нас йде будівництво нерухомості, і потім у нас буде, буде вже перенесення власності. Тобто забудовник добудує об'єкт, отримує всі дозволи на користування тим об'єктом, отримує дозволи поділити той об'єкт, тобто бо він спочатку будує великий будинок, а потім за допомогою адміністрації ділить на маленькі квартирки. Коли він це все поділив, тоді він може вже на вас перенести власність конкретного об'єкта, тобто конкретної, наприклад, квартири. І от, знову ж таки, ми йдемо до нотаріуса, підписуємо умову купівлі, перенесення власності на вас вже житла. За цю умову купівлі ми знову ж таки платимо. Але тут цікавий факт, що купівля у нотаріуса на первинному ринку набагато дорожча, ніж на вторинному ринку. Бо на первинному ринку нотаріуса обирає забудовник. І він як робить? Забудовник заносить всі документи до одного нотаріуса, один нотаріус їх читає, потім просто так штампує ці всі акти нотаріальні всім, хто купує в них ці квартири. Вам потрібно відкладати кошти насправді на цього нотаріуса, адже вартість такого акту може бути від нуль цілих п'ять десятих відсотка до півтора відсотка. І це знову ж таки залежить від забудовника і від типу договору, який ви будете підписувати із нотаріусом. Тому що буває таке, що маленьке будівництво, багато документів немає, нотаріус такий, ну я багато трат-, не потратив часу, можна тут людям дешевше зробити. А є таке, що величезне будівництво, ви, наприклад, будете першим, на кого будуть переносити власність, і в вашому акті просто нотаріус проведе декілька днів, щоб його написати, він буде там п'ятдесят сторінок, і він за нього візьме досить велику суму коштів.